Вже 14 років Україна в перший день літа відзначає Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та одвічної надії. Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними, прославляли свої родини і рідний край. З самого ранку біля міського будинку культури проходив конкурс малюнку на асфальті. Нагородження переможців відбулось під час урочистостей з нагоди свята у міському будинку культури. Третє почесне місце посіла команда загальноосвітньої школи номер 10. Другими стали ліцеїсти, а перемогли, посівши перше місце, учні другої школи. Діти отримали грамоти та подарунки. Всіх присутніх у залі привітав заступник міського голови Олександр Дзига.
Літо – це найчудовіша пора, пора відпочинку завжди для дітей, пора, яка осяяна прекрасним, теплим і лагідним сонцем, зеленню, природою. І цей прекрасний день ми відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Ми, дорослі, в першу чергу повинні сприяти тому, щоб ви, дорогі дітки, перебували в цій казковій країні, щоб завжди вас оточувала ласка, добро, щоб завжди дорослі і в першу чергу ваші батьки несли вам радість, несли вам ласку, завжди опікувалися про вас. Я впевнений, що сьогодні, дорогі діти, це свято для вас запам'ятається. Здоров'я вам, радості, любові і всього найкращого!
Дитина – це маленька квіточка, яка росте, вчиться, про яку постійно піклуються дорослі, намагаються захистити від багатьох життєвих ударів, бо діти – наш найдорожчий скарб, наша радість, наше майбутнє. Вдивляючись в усміхнені обличчя дітей, ми віримо, що наша дитина знайде своє покликання у житті та вибере той єдиний вірний шлях, а ми, дорослі, будемо нею пишатися. Кожна дитина – це маленьке диво, адже дитяча усмішка може розтопити серце навіть вічно зайнятої та стомленої людини. Пісні та танці, які підготували юні коростенці, нікого не залишили байдужими.
Дитинство – найкраща пора нашого життя. Нинішнє юне покоління коростенців є надзвичайно обдарованими та має багато можливостей для здобуття освіти, духовного, інтелектуального та фізичного розвитку. Щасливі діти сьогодні – це щаслива та сильна держава у майбутньому. Водночас саме діти найбільше потребують опіки та захисту, підтримки та повсякденної турботи.
Найпрекрасніша, найностальгічніша пора в житті кожної людини – це пора безтурботного дитинства та шкільної юності, коли перед вами відкриті тисячі незвіданих доріг, коли вам підкоряються моря і вітер, коли перед вами схиляються квіти. У цьому навчальному році в навчально-виховних закладах міста виховувалось понад 9,5 тисячі креативних, розумних, наполегливих у досягнення мети особистостей. І свідченням цього є результативність участі наших вихованців у всеукраїнських учнівських олімпіадах. Друге місце в області. Любі діти, шановні присутні, тож мені хочеться щиро привітати всіх вас із найпрекраснішим святом, святом дитинства, і побажати вам перш за все міцного здоров'я, впевнено крокувати до досягнення мети, сміливо вивчати сторінки історії нашого славетного древлянського краю, бути гідними наших предків. З святом вас!
Усміхнені обличчя малечі, допитливі очі – це те, заради чого ми, дорослі, живемо на землі. Цього дня в нашому місті проходило багато заходів з нагоди свята. Привітали маленьких коростенців, які мають вади здоров'я, і в центрі соціальної реабілітації «Джерело надії». Привітати малечу прийшли люди, яким не байдужа доля цих дітей, які допомагають родинам, де виховуються дітки з обмеженими можливостями.
Звичайно, в нашій державі є багато документів державних, якими оговорено захист ваших прав. Це і Конвенція ООН, це різні закони, все добре. Але, шановні батьки, шановні присутні, найголовніший принцип захисту дитини знаходиться біля найближчої людини біля неї. Як ми зуміємо, хто рядом стоїть, захистити права нашого маленького чуда, яке називається дитиною, оце і буде найголовніше виконання всіх законів.
В центрі знаходяться особливі діти. Аби влаштувати їм свято, до роботи долучилися працівники центру та волонтери Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вони підготували цікаву програму. У свою чергу вихованці Коростенського центру соціальної реабілітації «Джерело надії» теж привітали гостей. Вони читали вірші під оплески дорослих. Теплом свого серця, увагою і ласкою зігрівали юних коростенців цього дня дорослі. Адже саме від нас залежить, як складеться доля кожної маленької людини. Тож нехай збуваються мрії і задуми дітей та їх батьків.